Як знаходити фільми, що торкаються любові, смерті, сімейних зв'язків? Точно не йдіть у списки топ найкращих сімейних фільмів. Ці списки дуже захаращені, вони дуже отруєні всякими блогерами, упередженнями, всякими своїми вподобаннями і так далі. Опції дві. Ідіть або в драми, яким більше 10 років і які існують в інфопросторі довше. Подивіться Intouchables 1+1 європейський. Подивіться список Шиндлера Спілберга. Подивіться американську історію X з Едвардом Нортоном. Це різні історії, це різні конфлікти, це різні драматичні ситуації. Якщо хочеться не такого хардкорного, а чогось софт, підіть в комедії, і тут важливо, ідіть в комедії, яким а. Більше 10 років, б. Які існують в інфопросторі довше. Вони не поіснували свій рік на маркетинговому бюджеті 1-2 роки і десь випарувались. Ідіть в умовно «Один вдома». Це прекрасна історія. Подивіться 80-ті. 80-ті взагалі кльові на, я б це сказав, «Вогні Святого Ельма» подивіться обов'язково. Подивіться «Клуб сніданок». Це не зовсім комедія, це не зовсім драма, це фільм про дорослішання. Він якраз про цю от матерію дуже невловиму. Ці фільми вас збагатять. Знайдете якісь свої, обов'язково напишіть мені в коментарях. Їх багато, але я вас прошу, не йдіть в чат GPT, просто там дай мені список комедій. І не йдіть в готові списки. Шукайте самотужки, копайте глибше. Це дасть вам набагато якісніший кінодосвід.